Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. У серпні діви будуть занурені у сімейні турботи. Зараз і ви, і ваші родичі потребують одного одного. Будуть вимагати вашого втручання багато питань, пов'язаних з нерухомістю. Зараз вдалий час для того, щоб визначитися із напрямком своєї майбутньої професії. Не бійтеся пробувати щось нове. Пам'ятайте, що ваша думка зараз буде в пріоритеті. Відносини та сім'я. Зараз ви максимально приваблюєте протилежну стать, то можете розраховувати на взаємне почуття будь-якої людини, яка вам сподобалася. Тільки не зловживайте чиїмось добрим ставленням. Зараз у вас немає часу на те, щоб будувати гармонійні стосунки, тому постарайтеся поставити на паузу контакт із будь-яким до кращих часів. Якщо ви хочете просто флірту та розваг, то цього буде досягти нескладно. Наприкінці місяця у вас буде шанс відродити давно згаслі почуття. Це стосується як сімейних пар, у яких погас вогонь пристрасті, так і колишніх коханих, які розійшлися. Ви можете дати один одному другий шанс, але потім не варто шкодувати, якщо щось піде не так. Намагайтеся не повторювати старих помилок та працюйте разом над подоланням труднощів. Здоров'я та спосіб життя. Диви повинні уважніше ставитися до питань свого здоров'я. Ви недбало ставитесь до недугів, які викидає ваш організм. Цього серпня потрібно попрацювати над органами травлення. Подумайте над тим, щоб сісти на лікувальну дієту, яка допоможе розвантажити травний тракт. Візьміть за правило не пізно вечеряти. Слідкуйте за тим, щоб протягом дня ви з'їдали норму білка і випивали достатню кількість рідини. Другу декаду місяця присвятіть обстеження організму. Це допоможе вам стежити за станом хронічних захворювань і запобігатиме якимось новим недугам. Звертайтеся до лікарів, яким ви довіряєте. Якщо ви планували якусь операцію на серпень, можете бути впевнені, що вона пройде для вас успішно, а реабілітація буде швидкою.
Кар'єра та фінанси. На початку місяця для дів буде все складатися успішно, проте не варто радіти, бо друга та третя декада будуть украй напруженим часом. Всі довгострокові проекти, які були для вас позитивними, можуть обернутися цілковитою несподіванкою. Намагайтеся не довіряти малознайомим людям, тому що у них не буде у вас зацікавленості. Також у другій половині місяця можливі конфлікти з начальством, які можуть призвести до звільнення. Намагайтеся не виявляти зайву активність без потреб. Хтось із колективу навмисно захоче вам насолити. Початок серпня – це вдалий час для творчих особистостей. Зараз ви отримуватиме максимальне натхнення від того, що вас тішить. Є всі шанси на те, щоб показати свої здібності оточуючим та завоювати їхню довіру. Якщо ви вийдете із зони свого комфорту, то можете отримати більше, ніж маєте. Хтось із друзів допоможе вам у вирішенні важливих та складних для вас питань. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!